Вітаю тебе, третьокласнику, на уроці інформатики. Ми продовжимо працювати у розділі «Комп'ютерні презентації». Тема сьогоднішнього уроку – переміщення текстових полів та зображень на слайдах. На уроці ми продовжимо працювати над редагуванням презентацій, а також навчимось переміщувати поля і зображення на слайдах. Минулого уроку ми з тобою працювали над редагуванням презентації, тобто над зміною порядку та фону. Сьогодні на уроці ми будемо змінювати характеристики слайдів. Як ти вже зрозумів, що змінювати можна не лише порядок слайдів, але й вміст на слайдах. Та й, по суті, під час створення це потрібно робити, щоб вказати, де буде і який елемент. Пропоную уважно розглянути слайд до казки «Ріпка». Чи правильне розташування графічних об'єктів на слайді відповідно до тексту? Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. І ось таке зображення до тієї частини казки. Ще упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. І пропонується ось таке зображення. Ти помітив, що малюнки не в тому порядку. Треба їх поміняти місцями. Для їх заміни потрібно так само, як слайд, обрати елемент, затиснути ліву кнопку миші і перемістити в інше місце. Це ж саме проробити з іншим слайдом. Обираємо слайд, затискаємо лівою кнопкою миші, перетягуємо так, у потрібне місце, так, і перше зображення ми також виділяємо, затискаємо лівою кнопкою і перетягуємо в потрібне місце. Коли відбувається редагування текстового об'єкту чи графічного, завжди доступні маркери. Маркери зміни розміру та повороту. Пригадай, у яких програмах ти вже зустрічався із подібними маркерами.
Так, коли ми працювали у текстовому редакторі і вчилися редагувати зображення. Отже, є такий маркер, так, ось такий значок у вигляді стрілочки, так, це маркер обертання поля. Якщо ти наведеш на цю стрілочку, затиснеш лівою кнопкою миші, ти можеш повертати, як тобі потрібно, ось це текстове поле. Далі, якщо ти будеш затискати лівою кнопкою миші маркери по кутках, то ти будеш змінювати і ширину, і висоту. Подивись, в який бік будеш вести, буде або збільшуватися ширина з висотою, або навпаки зменшуватися. Якщо ти будеш користуватися маркерами вгорі і внизу, тоді ти будеш змінювати тільки висоту текстового поля. Подивись. Ширина залишається незмінною. Якщо ти будеш користуватися ось цими маркерами ліворуч і праворуч, то ти можеш змінювати, збільшувати чи зменшувати тільки ширину. Висота залишається незмінною. Такі ж маркери доступні під час переміщення та редагування зображень. Можна повертати, змінювати ширину і висоту. Звертаю твою увагу. За потреби текстові поля, на відміну від графічних об'єктів, можна редагувати, змінюючи їх вміст. Для цього, як зі звичайним текстом, потрібно натиснути на поле, видалити зайві елементи та ввести текст з клавіатури. Наводиш курсор миші в те місце, де тобі треба прибрати елементи, клавішу Backspace прибираєш і за допомогою клавіатури вводиш необхідний текст.
Процес редагування і створення презентацій закінчується її збереженням. Як зберегти презентацію? Для цього на верхній панелі у лівому верхньому куточку треба обрати Файл, потім вибрати Зберегти як, перейти до папки Огляд, щоб обрати місце збереження. Вибираєш, де ти будеш зберігати презентацію, за необхідністю вводиш ім'я файлу і не забудь натиснути на кнопку «Зберегти». Тепер пропоную приступити до практичної частини нашого уроку. Під цим відео ти знайдеш посилання на презентацію з назвою «Ріпка». Що ти маєш зробити? Перше. Відкрити презентацію з назвою «Ріпка». Друге. Перевір казку на правильність розташування і слайдів, і зображень, тексту та його вмісту. Третє. Виправ знайдені помилки. Четверте. Збережи цю презентацію на робочий стіл свого комп'ютера. Я вірю, я впевнена, що у тебе все вийде. До нових зустрічей!